Головний тренер футбольного клубу «Минай» Желько Любенович. Е, Сьогодні ваша команда черговий виграш має. Ви, напевно, результатом задоволені. Що по грі скажете?
Вітаю мою команду с перемогой. Ну, по игре могу сказать, что очень много борьбы было, поле тяжелое было, и две команды, ну, не могли показать такой качественный футбол, как, как, можно сказать, по хорошему полю. Но зато тактически грамотно очень сыграла моя команда. Все, что договаривалось, они выполнили, и, и из-за этого они и добились этого положительного результата.
Е, Загалом другий оцей поспіль переможний матч. Е, Це хороший результат. Чи можна сказати, що команда вже вийшла з такої певної кризи і починає набирати хід?
Ну, можно, можно сказать, конечно, потому что два месяца не выиграл, и сейчас вторая победа подряд. Видно, что желание у футболистов очень большое, и что они действительно хотят попасть в плей-офф между первые четыре команды. Правда, не так легко это все сделать, потому что соперники тоже вот выигрывают и никак не можем приблизиться. Но если вот так продолжим, я думаю, что, что, что есть шанс добиться этого четвертого места.
Якщо брати е, перший матч м, е, між цими командами, матч в першому колі, е, незважаючи на результат, там була нічия, сьогодні ваша команда виграла. Що по грі змінилося?
Мало, мало что-то изменилось. Там ноль ноль тоже была такая игра тяжелая, с мало моментов. Поэтому видно, что эти две команды где-то, можно сказать, и ровные. Я считаю, что Подилья незаслуженно находится там, на этом месте, где находится, потому что у них команда неплохая и физически хорошо готовы, но видите, нам больше сегодня повезло и, э, может, э, больше желания было, правда, второй, э, в Подилье тоже было много желаний, но ну, с, э, везение немножко вот, э, должно пойти, может, в их сторону, чтобы они успели выйти из этой ситуации. Я им этого искренне желаю.
Е, У вашій команді в міжсезоння з'явився е, Максим Куліш, потім він покинув команду. Для хмельничан цікаво, чому він покинув вашу команду, тому що свого часу він грав за Поділля.
Ну, с Максом вот э, история такая была, что вот э, вроде хорошо начал, когда пришел, а потом он немножко сбавил обороты, и из-за этого он не, не мог попасть в конкуренцию этих футболистов, которые сейчас играют.
Поэтому, поэтому Макса сегодня уже нет в нашей команде. Но, как мне сказали, он уже вернулся, тренируется с командой. Я ему желаю успехов и, и прогресса в карьере.
Дякую.
Дякую вам.
Головний тренер футбольного клубу «Поділля» Віталій Костишин. Пане Віталій, сьогодні команда поступилась, результат незадовільний. Що скажете по самій грі?
Е, по грі, та, мабуть, рівна ігра, прикра помилка. Е, знову ж, в простій ситуації даруємо гол супернику. Потім відіграватись важко. Створюємо момент, а реалізації нема. От, в принципі, по грі такого плану. Що тут ще казати?
Чи задоволені ви віддачею, самовіддачею саме гравців?
Тут треба з віддачею, знову ж, задоволений, але трішки по-іншому граються домашні ігри. Потрібно віддачею не в деяких епізодах, а віддачею на протязі всієї гри в кожному моменті. Створювати, бігти, відіграватися, тому що нагоди були, шанси були. Ну, поки не виходить, багато буває браку в простих ситуаціях, багато непорозумінь. Знову ж, десь, десь на протязі стількох років нічого нам вдавалося зробити більш-менш зіграну команду. Все, ну, знову ж, очередний зміна, скажімо, гравців без літніх зборів було важко підготовити команду. Десь ми з цим не спорилися, не впоралися. І зараз, напевно, вже прийшов час подавати відставку, на чому я буду наголошувати, тому що дві поразки поспіль домашні, це не ніколи не входило, взагалі недопустимо, скажімо так. Не привили ми до всіх, не хватило часу нам до всіх гравців привити цю хімію в нашого футбольного клубу «Поділля», як потрібно грати вдома, як потрібно відноситись до нашого рідного стадіону, до міста Хмельницького, до наших болівальників. Десь нам, нам не хватило. Багато факторів, в чому, чому ми не готові. Ну, все одно вина головного тренера, тому і буде справедливо знову ж піти. Клубу, футбольному клубу «Поділля» потрібні нові, я думаю, емоції, нові, скажімо, люди, щоб клуб двигався далі.
Часу багато, ігор досталь. Головне завдання, яке там було, стояло, це не вилетіти, я думаю, так і буде. Все з цим впораються. Ну, а далі будемо бачити. В принципі, так.
Дякую.
Дякую.